У дві тисячі сімнадцятому році Україна відзначила сторіччя від початку Української революції. Український інститут національної пам'яті розпочав інформаційну кампанію, присвячену цій добі, в рамках якої окреслено різнопланові заходи, зокрема історико-краєзнавчий проєкт «Місця пам'яті Української революції». Мета проєкту полягала в проведенні дослідницької та пошукової роботи для реконструкції революційних подій в містах та селах України, відновленні імен та біографій лідерів і учасників, встановленні та фіксації пов'язаних об'єктів, популяризації, створенні тематичної інтерактивної веб-карти в мережі інтернет, виданні книг, розміщенні публікацій у пресі, створенні відеопродуктів, розробці туристичних маршрутів, включення відповідних тем у навчальні програми, встановленні меморіальних дошок тощо. У Миколаївській області було затверджено розпорядження голови обласної державної адміністрації про створення обласної науково-редакційної групи для підготовки матеріалів до цього проєкту. До складу групи увійшли доктори історичних наук Юрій Котляр, Владислав Пархоменко, Олександр Тригуб, кандидат історичних наук Володимир Щукін, Оксана Господаренко, Анатолій Погорєлов, Ольга Волос, Олександр Хаєцький, Сергій Макарчук. Також приєдналися доктор історичних наук Валерій Єрмілов, кандидат історичних наук Людмила Вовчук та голова Миколаївської обласної організації Українського товариства «Просвіта», кандидат медичних наук Ігор Марцінковський. Керівником авторського колективу стала доктор історичних наук, доцент, директор Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко. Наукове видання «Миколаївщина. Нариси історії революції» тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років – результат кропіткої роботи. Книга вийшла друком у дві тисячі сімнадцятому році в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання, книгорозповсюдження та популяризації української книги у Миколаївській області. Саме це дослідження відкрило серію «Миколаївщина. Сторіччя подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років», що висвітлює регіональний історичний та джерельний матеріал. У першій книзі розглядаються державотворчі процеси на Миколаївщині в добу Української національно-демократичної революції. Книга складається з передмови та декількох розділів. Розділ перший «Влада, армія і флот». Розділ другий «Селянський повстанський рух». Розділ третій «Етнічний та міжнародний аспекти революції». Розділ четвертий «Релігія, освіта, культура». Доповнює текст пояснювальні примітки, ілюстрації, архівні документи.
Ларисою Левченко було висвітлено історію Миколаєва за доби Української Центральної Ради, проблеми суднобудівних заводів та дотичні Миколаєву події, пов'язані зі спробою України реалізувати власну військово-морську доктрину в роки революції, розвиток архівної справи на Миколаївщині. Зокрема, під час дослідження було з'ясовано, що в складі Центральної Ради Миколаїв представляв член Української соціал-демократичної робітничої партії Олександр Рожанський. Віднайдено примірники газет «Український бюлетень» та «Українська газета» офіційних органів Миколаївської ради Об'єднаних українських організацій. Висвітлено роботу комісії Центральної ради в Миколаєві після березневого повстання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і візит делегації миколаївських власних до Києва та їхні зустрічі з міністрами. Відновлено ім'я миколаївського градоначальника, а згодом морського міністра в уряді гетьмана Павла Скоропадського, адмірала Андрія Покровського. Досліджено роботу представників суднобудівних заводів Кульмана та Юрінєва в складі української делегації на чолі з головою Ради міністрів Української держави Лизогубом під час переговорів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Берліні з приводу повернення Україні Чорноморського флоту. Праці Володимира Пархоменка висвітлюють створення українських збройних формувань на півдні України за часів Центральної Ради та гетьманату. Важливими з точки зору відновлення правди про революційні події у селах стали праці Юрія Котляра, зокрема історії Врадіївської, Висунської та Баштанської республік. Розділ «Етнічний та міжнародні аспекти революції» представлений дослідженнями Володимира Щукіна, в яких дається характеристика населення етнічних меншин. Центральне місце в науково-дослідницькій роботі Людмили Вовчук посідають питання історії іноземних дипломатичних представництв на півдні України. Досвід спільних дій медиків української влади та союзників із попередження епідемії холери у Миколаєві в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році описав Валерій Єрмілов. Ґрунтовні дослідження з проблем національно-культурних процесів висвітлені Ольгою Волос, а наукові розвідки Ігоря Марцінковського присвячені ролі товариств просвіти Миколаївщини у цей період. Про становлення вищої освіти в роки революції розповідають архівні розвідки Олександра Хаєцького. Питаннями конфесійної історії часів національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років в Україні, зокрема на Миколаївщині, займався Олександр Тригуб. У сфері його інтересів лежать проблеми міжконфесійних взаємин у православному середовищі, розколу українського православ'я, демократизаційні процеси в православ'ї, інституційне становлення Української автокефальної православної церкви. Впевнені, що поява цього наукового видання дасть значний поштовх розвиткові подальших історичних досліджень із метою відтворення об'єктивної історії Миколаївщини.